Привіт усім! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я буду говорити з вами про книгу «Бути смертним» Атула Гаванді, що важливо наприкінці життя. Книга для мене надважлива, дуже серйозна і вона мені дуже корисна і сподобалась. Я вам розповім, про що вона. Залишайтесь. Атул Гаванді – це американський хірург індійського походження. Він писав книги, пише книги, статті в Нью-Йоркері і займається досить глибоким вивченням того, що ж таки важливо наприкінці життя. Скажу чесно, з назви книги я гадала, що тут будуть розмірковування самих людей, які готуються для того, щоб помирати, про старих людей. І десь в чомусь я не помилилась, але насправді всієї глибини цієї книги я не зрозуміла з назви, з анотації, допоки не прочитала. Автор піднімає дуже болючі і дуже, дуже важливі питання старості і того, і гідності наприкінці життя. Як саме нам би хотілося помирати? Чому ця тема не розкрита і люди її не обговорюють, коли вони ще не перейшли до цього етапу? Автор намагається нас запевнити, що це помилка, що про те, як ми хочемо померти, саме як ми хочемо це зробити, якої якості життя ми хочемо наприкінці життя, ми маємо обмірковувати, обговорювати з рідними ще до настання цього моменту. Книга дуже важлива для таких людей, як я, які не мають досвіду перебування поряд з людьми, які старіють, або з людьми, які смертельно хворі і помирають. Тому що ті речі, про які розповідає автор, вони для мене були повністю нові. Я не бачила ні старіння, ні помирання своїх бабусів і дідусів. І мені пощастило не ховати нікого з близьких своїх, тому для мене надважливо було замислитись над тим, як це відбувається насправді. В книзі автор говорить нам про те, що яка велика помилка того, як доглядають старих людей у наш час, що на перше місце виходить безпека цих людей і медичне обслуговування. Ніхто не зважає на якість життя старої людини похилого віку, як особистості, її гідність не береться до уваги, а в першу чергу саме обслуговування її потреб – це головніше. А виявляється, що багатьом людям наприкінці свого життя все ж таки важливо, якої якості ці останні дні, і що зазвичай, якщо вже замислитись над тим, як має відбуватись період цього відходження у інший світ, скажімо так, помирання, люди готові знехтувати періодом цього, довжиною періоду цього помирання заради якісних днів. Хай їх буде менше, але вони будуть якісні. Що таке якість для людини, яка помирає? Для смертельно хворої людини або для старої людини, яка теж обов'язково чимось хворіє, скажімо так, серцевою недостатністю або ще якимись страшними недугами. Це те, щоб до неї ставились не як до тіла неспроможнього, а до людини, для якої важливо те, як до неї ставляться, чи є поряд близькі рідні, чи є поряд тварини, яких вона любить, чи може вона мати якусь свободу пересування, навіть якщо вона неспроможна це робити сама. Їй потрібна допомога, але допомога виконувати бажання. Тобто людей з такими серйозними, важкими проблемами і випробовуваннями життєвими наприкінці життя важливо мати свою свободу. І допомога їм дуже потрібна не лише для того, щоб їм допомагали себе обслуговувати, але і щоб допомагали їм виконувати їхню волю, тобто зважали на цю волю. Ось така основна думка, мені здається. А для мене дуже важлива, я не знаю навіть, як передати всі ті думки, які в мене виникли. Але хочу сказати, що дуже багато читаючи, я дуже багато думала про своїх батьків, які, дякувати Богові, живі, і все у нас буде довго і добре, <laughs> але вони не живуть поряд зі мною, і я до них маю їхати, щоб з ними зустрітись, досить довго їхати, тому для мене навіть десь було, я відчула біль від того, що не можу прямо сьогодні їм сказати все, що я про них думаю, які вони для мене важливі, і як я б хотіла, щоб ми з ними обговорили ті питання, що буде в кінці життя.
їх життя в кінці і в кінці мого, якщо так станеться. А так стається, що люди хворіють, і це ми маємо передбачати, і ми це маємо обговорювати. Про це все ж таки ми маємо думати. Ні, нам не потрібно гнітити себе цим. Дійсно, ми всі смертні, ну так, це факт. Ну, якщо думати постійно про смерть, то і життя буде просто таке <laughs> саме, як воно буде безрадісним. Але ж достатньо один раз обговорити, можливо, ще раз через кілька років повернутися до цього питання, якщо ви думаєте, що думка змінилась. Але все ж таки така розмова з близькими, між рідними, між близькими, між подружжям, вона має бути. Ми маємо обговорювати це питання, бо воно важливе. Важливо прийняти той факт, що ми всі смертні. Важливо приймати той факт, що може так статися, що наприкінці життя ми будемо недієздатні. Тому важливо поставити всі крапки і розповісти своїм близьким, по-перше, про себе, як би ви бачили свої останні дні, скажімо так, і почути від них їхню думку щодо їхнього життя. Книга містить багато прикладів життя і смерті інших людей. Автор – лікар і онколог, який бачив багато смертей, і вивчаючи питання саме гідного старіння, він досліджував ті місця, де люди в Америці старіють, скажімо так, де вони проводять свої останні дні, він їх порівнював, чим відрізнялись ці місця, там, типу будинку-інтернату, типу вільного проживання з допомогою, це різні заклади в Америці, і він їх порівнює і розповідає, в чому ж такі плюси, і чому будинки-інтернати, де все робиться, як то кажуть, по свистку, це найжахливіше місце для старіючої людини. Будинки престарілих – це щось страшне, і ніхто не хоче туди потрапляти. Звісно ж, дуже мало спільного, я гадаю, у відношенні до людей похилого віку у Америці і у нас. Хоча я досить мало знаю про те, як відбувається це в нас, чи існує взагалі в нас інститут цих закладів по догляду за людьми, які старіють, які помирають, або самотніми старими людьми, що з ними відбувається, де вони живуть, якої якості це життя. Але Чомусь я песимістично налаштована з цього питання. Мені здається, що, як і багато чого іншого в нашій країні, у порівнянні з Заходом, просто, якщо не жахливо відрізняється, але точно набагато-набагато гірше це відбувається, ніж в Америці. Тому цікаво бачити, як людина, яка живе в країні, де це питання настільки розвинуто, де громадянська свідомість настільки висока, що догляд за старими людьми, за людьми, які знаходяться наприкінці життя, настільки розвинуто, все одно знаходяться дослідники, такі як Атул Гаванді, які розмірковують, а чи правильно все робиться, чи так воно має бути, чи потрібно фізичне існування людини як істоти ставити на перше місце, а її гідний відхід, її якість її останніх днів ставити на другий план, а то і взагалі не зважати. Цікаво <laughs> спостерігати за цивілізацією, хочеться мати думку з приводу цього, і тепер я її маю. Я знаю тепер про це більше, вам рекомендую, будь ласка, ознайомтесь, тим більше, якщо ви так само, як і я, не маєте досвіду з цього питання, то читайте і дізнавайтесь більше, краще. Книга чудова, якщо вам було цікаво, то, будь ласка, оцініть це відео і підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписались. Далі буде. Як кажуть мені старі люди, чого вони бояться, то це не смерті, а того, що станеться перед смертю, втрати слуху, пам'яті, кращих друзів, способу життя. Як висловився Фелікс, похилий вік – це безперервна низка втрат. У центрі роботи Вілсон була спроба розв'язати просту, на перший погляд, задачу, що робить життя гідним, коли ми старіємо, слабшаємо і стаємо неспроможними турбуватися про себе. У 1943 році психолог Абрахам Маслоу опублікував свою надзвичайно авторитетну наукову роботу «Теорія людської мотивації», у якій добре описано ієрархію потреб людини. Зазвичай її зображують у вигляді піраміди. Вниз розташовані наші базові потреби, речі, необхідні для фізіологічного існування, такі от як вода, їжа, повітря, та нашої безпеки, закон, порядок, стабільність. На наступному рівні потреби любові та приналежності. Над ними Наше бажання розвиватись, можливості досягати особистих цілей, удосконалювати вміння та навички, отримувати визнання та винагороду за наші досягнення. Нарешті, вершиною є бажання, яке Маслоу позначив терміном самоактуалізація, самореалізація шляхом втілення моральних ідеалів та творчості як самоцілей. Маслоу стверджував, що безпека та виживання залишаються для нас найважливішими і базовими життєвими цілями. Особливо тоді, коли наші можливості та потенціал стають обмеженими. Якщо це так, то той факт, що державна політика і занепокоєння будинками інтернату на здоров'ї та безпеці є лише визнанням та проголошенням тих цілей. Вони сприймаються як найважливіші для всіх людей. Насправді дійсність складніша. Люди з готовністю виявляють бажання пожертвувати своєю безпекою і життям заради чогось більшого, наприклад, сім'ї, країни, справедливості. Проблема медицини та інституцій, що їх вона наплодила задля турботи про хворих і старих, полягає й не в тому, що там панував неправильний погляд на те, що робить життя важливим. Проблема у відсутності будь-якого погляду. Фокус медицини вузький. Медики концентруються на відновленні здоров'я, а не на підтримці душі. Раніше, і це болісний парадокс, ми вирішили, що саме вони головним чином визначатимуть, як нам доживати віку. Вже понад половина століття ми лікували випробовування немочі, старінням і смертності як медичні проблеми. Це був експеримент у соціальній інженерії – вручити наші долі у руки людям, яких цінують більше за технічну майстерність, ніж за розуміння людських потреб.